Мир вам! Сьогодні наші Юлія і Станіслав Салтаненко пастора показали дуже важливі теми, про які треба говорити. Це чисте Євангеліє, яке базується на тому, що Ісус помер за наші гріхи, і воно нам каже про гріх. Проблема цього світу, чому світ проклятий? Тому що люди не хочуть відкривати тему гріха, аду і смерті. Про смерть згадують аж на похоронах, я так чула, тільки коли людина помирала, царство тобі небесне. А до цього люди не хочуть слухати, вони живуть собі в моменті, да, в такій ілюзії, в своїх міражах. Що таке міражі? Люди захоплені чимось, хтось грошима, хтось особистостями, хтось різними всякими барахолками і так далі. У кожного свої захоплення і своя ілюзія. І гріх став звичним для людей. Люди звикли до гріха. Він став для них солодким плодом. Люди не хочуть говорити про гріх, але словом прокляття всі знайомі. І люди бігають по ворожках, екстрасенсах з надією, що ті їм допоможуть, бо вони приписують собі якусь божественність. А вже коли побігали по ворожках, <laughs> да, тоді вже до Бога, коли вже повністю розруха у житті. І часто людина задається питанням, чому, наприклад, люди, які грішать і живуть добре, у них нічого в житті не стається. І наші пастора дали класну відповідь. Такі люди, вони підписали контракт із дияволом, і він їх не чіпає. <laughs> Він навпаки їх підживлює. І такі люди живуть довго для того, щоб виконати волю сатани. Але рано чи пізно за сім'я, яке посадив диявол, людина буде відповідати. Тому що те, що ми сіємо, те будемо пожинати. І лише один Господь може іскоренити сім'я гріха. Ісус для того і прийшов, щоб іскупити нас від гріха і від прокляття. Вихід тільки в Ісусі Христі. А коли ми каємось, тоді прокляття в нашому житті зменшується. Кінець прокляттям, кінець закону – це Ісус. Тому прийдіть до Ісуса.